Сьогодні їдемо на Сумщину, до стародавнього Глухова, перед яким важливо вчасно загальмувати, бо шосе непомітно обминає місто і майже одразу врізається в російський кордон.
Літописи уперше згадують Глухів під 1152 роком. Попри назву, ніякої глухомані на той час вже не було. Недавні розкопки завершилися сенсацією. По всьому історичному середмістю виявлено уламки плінфи та рожевої цем'янки, характерних для храмового будівництва Київської Русі. Якими були і де стояли найдавніші глухівські церкви, наразі не з'ясовано. Натомість точно відомо, що після сплюндрування Сіверщини монголами у 1239 році саме до Глухова, захопленого, але чомусь не зруйнованого, була переведена кафедра Чернігівської єпархії. Через 80 років після татарського нашестя місто опинилося у складі Великого князівства Литовського і почало розбудовуватися, але спокій тривав недовго. Влітку 1352-го обширні області руської землі охопила чума, чорна смерть. Для Глухова вона обернулася катастрофою. За свідченням літописця, в ньому тоді жодна людина не залишилася, всі із мроша. Так сумно завершилася історія Глухівського удільного князівства.
Нове життя у Глухові зануртувало у 17 столітті, коли майже забуте пограниччя перетворилося на арену затятих сутичок між Річчю Посполитою, Гетьманською Україною та Московією. Москва, як відомо, перемогла, але українці після поразки уперто боронили свої права і традиції. Це засвідчили так звані Глухівські статті 1669 року, що надавали Гетьманщині значну автономію. Відтак, після руїни у Глухові постали кілька величних храмів і старшинських кам'яниць. На жаль, до нас дійшов тільки один Миколаївський храм 1693 року, прекрасний і врочистий. Відомо, що міський ансамбль доповнювали дерев'яні церкви, за чиїм взірцем, власне, і зводилися муровані, як це було заведено в українській архітектурі. Недарма один недоброзичливий, але об'єктивний московит написав у 1702 році про Глухів таке.
В нем жителей богатых много, панов и строения в нем приузорчатые, церквей каменных много, зело лихоманы хохлы затейливы к хоромному строению. В малороссийских городах вряд ли такого города сыскать. Лучше Киева строением и житием.
Та двоголовий російський орел неквапом, але наполегливо підгрібав та підгрібав під себе давні козацькі вольності, необачно поставлені на кон у великій політичній грі іще Богданом Хмельницьким. То спочатку старшина, а потім і прості козаки виявили, що вони живуть зовсім не у своїй державі. У Глухові така прикрість особливо явно проявилася 12 листопада 1708 року під час російсько-шведсько-української війни. Тоді на Радному майдані російські кати, прочитавши злобну пародію смертного вироку, Добряче позбуткувалися з ляльки опудала проклятого Івашки Мазепи, перемьотчика і вора, як написали тодішні блазні-пропагандисти. Та самим блазнюванням не обійшлося. В той же день у призначеному новою столицею Гетьманщини Глухові зовсім не символічно було страчено багатьох захоплених у полон мазепинців на чолі з полковником Чечелем, героєм оборони Батурина. Кілька днів по тому у Глухівській Миколаївській церкві вустами заляканих малоросійських попів було проголошено анафему нещасливому Мазепі, насправді великому патріоту і найбільшому благодійнику та жертводавцю церкви за всю історію України. Ось так і у Глухові, і в усій Україні скінчився вік суворих і свавільних полковників та гетьманів. Та життя тривало, і побожні глухівці на спокуту гріхів прикрасили місто іще кількома прекрасними святинями. Спосеред них до наших днів дожили Спасо-Преображенська та Вознесенська церкви, споруджені відповідно у 1765 та 67 роках. Під їхніми склепіннями й донині бринить божественна музика. Дійсно, в українських церквах завжди і всюди співали піднесено і майстерно, а особливо у Глухові XVIII століття, оскільки саме тут 1729 року була заснована найславетніша співацька школа України. В ній навчали не лише модному партесному, тобто багатоголосому співу, рознесеному українськими місіонерами по всіх усюдах неозорої імперії, а й грі на бандурі, кобзі та скрипці. Учні співали в хорі Миколаївської церкви, а також обов'язково відвідували хорові і симфонічні концерти, опери та балети при дворі гетьмана Розумовського. Щороку 10 кращих випускників школи направляли до придворного хору та оркестру в Петербург. Багато славетних українців пройшли через цей осередок янгольського співу. Зокрема, Григорій Сковорода, який свого часу під псевдонімом Грицько написав воістину неперевершену херувимську пісню. Хто не знає, це піснеспів із божественної літургії. Та найбільшу музичну славу міста склали двоє його уродженців – геніальні композитори Максим Березовський та Дмитро Бортнянський, котрі нині разом бронзовіють у сквері навпроти колишнього Радного майдану. І то не має значення, що із співацької школи вони вилетіли майже пташенятами і вже ніколи не верталися в рідне гніздо. Голоси у Глухові їм поставили міцно, як дзвін. Напевне, тому обидва глухівці і спромоглися так гармонійно поєднати досягнення європейської музики з українським мелосом. Однак земної нагороди за свої шедеври вони так і не отримали. Березовський, попри блискучий успіх в Італії, в Петербурзі зазнав знущань царського двору і трагічно загинув внаслідок загадкового самогубства, напевно, інсценізованого таємною канцелярією. Бортнянському поталанило більше, він помер своєю смертю, але задовго до того був уражений в саме серце забороною синоду виконувати в церквах його твори. Та народ Божий не повірив у самогубство Березовського і не послухався синода стосовно Бортнянського. Тому і мають обидва генії нагороду небесну, всесвітню славу та народну любов і безперервне, вже понад 2 століття виконання їх дивовижних піснеспівів в усіх церквах України. І не тільки України.
Наприкінці XVIII століття зазнали утисків не лише музиканти і композитори. Виявилось, що Російській імперії не потрібні ані вільнодумні мандрівні філософи, ані освічені українські архієреї, ані тотально письменні українські селяни. А найперше стали непотрібними гетьмани. Тож іще у 1764 році гетьманство було скасовано. Проте, як виявилось, не остаточно. В 19 столітті уламок від глухівської булави підібрали цукрові магнати Терещенки. Бог дав їм не лише підприємницьку жилку, а й щедре серце. На розбудову рідного Глухова родина пожертвувала 1,5 мільйона рублів. На їх же гроші у місті було зведено грандіозний Трьоханастасівський храм, це 1880-1890 роки, який мав перевершити Володимирський собор у Києві. Чи вдалося вирішити таку задачу, сказати важко, але споруджено глухівський аналог у тому ж псевдовізантійському стилі, а розписано у тому ж дусі раннього модерну. А загалом, у другій половині 19 століття у Глухові та околицях коштом Терещенків постали дві лікарні, дві гімназії, 8 початкових та 3 міські школи, ремісниче училище та педагогічний інститут. На жаль, у ХХ столітті Глухів переважно втрачав. Очевидно, козацьке обличчя колишньої української столиці на самісінькому кордоні УРСР надто сильно дошкуляло Червоній імперії зла. Тому і знищувалися в місті церкви та цілі квартали старої забудови. Натомість історичний Радний майдан поступово вкривався безликими хрущобами та брежнівками. В такий спосіб Миколаївська церква, яка колись стояла посередині площі, була наче відтиснута на її узбіччя. Та відтиснути на узбіччя історії весь Глухів не вдалося. Це добре видно, ні, скоріше чути, із оглядового майданчика конструктивістської водонапірної вежі, єдиної гідної уваги споруди радянського періоду. Бо коли бетонні груди башти розсікають найлютіші північні вітри, здається, заклично гуде не її металева конструкція, а все місто, надихаючи решту України до останнього бою за волю. До неї вже зовсім близько, і ще ближче, ніж від Глухова до російського кордону.